Мозковий інсульт. Від цього захворювання щороку помирає щонайменше 10% населення. Та й це не єдина проблема. Хвороба молодіє, відомі випадки перенесення інсульту і 20 років. Це питання одне з перших обговорили провідні спеціалісти неврології.
Половину больных из 36, из 38 тысяч, 19 тысяч умерло вследствие ишемического инсульта, 27,7 внутримозговое кровоизлияние, субарахноидальное кровоизлияние, неуточненный инсульт, ну и другие формы.
Як уберегтись від хвороби та як розпізнати інсульт? Про це в доповіді розповіла Тамара Міщенко, професор Інституту неврології.
У нас с вами есть не так много времени, когда мы можем оказать помощь больным. И давайте честно скажем, что, конечно, у нас далеко не всегда соблюдается это время. Что связано первое с тем, что население плохо знает о первых признаках инсульта. Рука занемела, вот когда она уже повиснет, тогда, может быть, и вызовем доктора. И, конечно, теряется вот это золотое время.
Особливу увагу учасники карпатських читань приділили питанню надання медичної допомоги учасникам АТО, зокрема лікуванню та реабілітації важких уражень головного та спинного мозку внаслідок вогнепальних травм.
Особливо слід відмітити, що на цих карпатських читаннях будуть для загалу прочитані лекції по вогнепальних пораненнях голови і вогнепальних пораненнях хребта і спинного мозку. Такі лекції читаються і вже більше року нейрохірургами, в тому числі в Ужгороді, але на карпатських читаннях вони будуть представлені вперше, тому що в нас є вже великий досвід, і ми хочемо поділитися цим досвідом з лікарями загальної практики, неврологами, іншими лікарями.
Варто додати, цьогоріч карпатські читання відбуваються вже дев'ятий рік поспіль. Голова обласної ради каже, неврологія в області на місці не стоїть, і це завдяки фахівцям.
Всі комісії, які були депутатські, однозначно назвали його прізвище. Я пишаюся тим, що я його знаю особисто, знаю, що він зробив. І зараз в урочистій обстановці ми вручимо йому, да, в залі йому таку нагороду, так?
А може в залі там?
І я думаю, що це буде така невелика відзнака за його труд, який він зробив для Закарпатської громади.
До слова, особливість карпатських читань цього року: у рамках конференції фахівці також проведуть тренінг, присвячений питанням професійної фахової реабілітації від колег, які побували за кордоном.